Боже, щось якийсь треш, а не ранок просто. Потребує уваги кожну секунду, не можна покласти. Спить тільки біля мене або на руках і взагалі дергається нереально. Що це, скачок зросту, син, чи що? І навчився верещати <laughs> отак. Коротше, раночки не тільки бадьорі. Все, беру, беру. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Можна з тобою тренування робити. Так, в Інстаграм... Риж, будь ласка, не знеси камеру. В Інстаграмі було питання про те, яким чином проходили мої пологи під час війни і як взагалі я поводжуся зараз під час обстрілів або тривог і так далі. <laughs> Пологи мої проходили... А що ж таке, Риж? Йо-майо, тримати треба. Sorry. Якраз пологи мої проходили саме тоді, коли був обстріл нічний. Я приїхала в пологовий, почалась тривога, і так сталося, що бахкало поруч, але на той час мені було все одно. Я сказала, що униз я не буду спускатись, тому що мені було якось легше на душі, спокійніше, коли я була в спокійному місці. І так сталося, було дуже символічно, коли народився син, за хвилину по всьому пологовому були відбій тривоги. І якось мені так спокійно стало. Я себе намагалась налаштовувати на те, що я зараз найголовніший момент – це тут і зараз. Якщо щось буде, якась загроза або реальна небезпека, в мене є прекрасний чоловік, який допоможе з цим, допоможе спуститись і так далі. Я не була прям супер проти налаштована, але в той момент, коли мене запитали, я не захотіла. Так, хлопці, ви мені дасте записати відос чи ні? Даш записати? Що таке? А? А? Я вже не знаю, який там. Бой! Мой!
Одразу така миленькая на игрушечку.
Ми живемо не в самому Києві, ми живемо трошки-трошки на околиці. І тут бахкає трошки частіше, ніж в Києві, тому ми <laughs> вивели з чоловіком таку штуку, що якщо ми чуємо, ну, якщо тривога, ми перевіряємо, чи є у Києві, чи спокійно у Києві, чи це просто зліт-виліт. Якщо ж дійсно тривога в Києві, загроза, до першого звуку ми лежимо, ми спимо. Як тільки ми починаємо слухати звуки, ми одразу починаємо йти в коридор. У нас там аж 3 стіни з двох сторін. От, і тому якось так вийшло, що ми не хочемо вселяти паніку ні в собі, ні в дитині, але при тому ми залишаємося свідомими і розуміємо, що треба ховатися, особливо, якщо ми знаємо, що якісь бахкання, ми ні разу не спускались в укриття, в підвал, тому що це не укриття, це просто підвал, який просто може бути братською могилою. Тому ми вирішили, що 3 стін нас вистачить, і це найбезпечніше місце. А взагалі я прихильник того, що я дуже довіряю життю. Я знаю, що воно мене веде в правильному напрямі. Я ні в коєму разі, ні в коєму випадку не думаю, що мене пронесе. Ні, такого немає. Я свідомо відношусь як до свого життя, так і до Марка життя. От, і тому я стараюсь максимально довіряти, але все ж не наражати себе на ризики. Тому що, як показала ситуація в Туреччині, як би ти не біг від війни, будь-яка загроза може статися кожну секунду, тобі може кирпіч на голову впасти. Тому я намагаюся себе трошки заспокоювати, довіряти, але все ж таки іти за 3 стіни. А ще синочку, окрім багаторазових підгузників, придбали ще багаторазову пелюшку непроникну. Вона дуже кльова для того, щоб викладати дитинку на неї без підгузків, без всього, щоб він просто тусив. У нас тут такий трошки, вибачте, срач, але <laughs> не до того. Вона дуже кльово вбирає в себе вологу, що її можна не одразу прати. Вона витримує декілька походів в туалет по-маленькому, тому можу вам радити, знову ж таки, як екозамінник звичайних. Слухайте, нам знайомі віддали автокрісло, яке кріпиться на люльку, і я вам хочу сказати, що це вообще офігенна річ. Я раніше думала, що ну навіщо воно треба і так далі. По-перше, воно в полусидячому, ну такому лежачи сидячому стані, що дитинка може розглядати все навколо, їй цікавіше, ніж у люльці звичайній. А по-друге, якщо дитина заснула, її посадити в машину і перевести десь в інше місце, це взагалі топ, не розбурхувавши дитину. Так що лайк. Так, були питання за коляску, поки Син спить, трошки вам розкажу. Насправді дуже задоволена візочком, він максимально практичний, невеличкий, не такі здоровенні колеса, які можуть легко і в машину поміститися, і в ліфт, і куди завгодно. Плюс, я казала, що амортизація – це мегатоп. В принципі, можна зняти накладочку, вона влітку не так сильно парить, тому що, ну, дивіться за це, тому що усі накладочки, які отут от кріпляться зверху, вони дуже сильно, ну, під ними жарко капець. Якщо закривати дитинку від сонечка, я просто зверху вішаю пелюшку. От, і плюс в тому, що прогулянковий блок, який старше 6 місяців, він розкладається повністю в лежачий стан. Тому я подивилася, що його можна вже використовувати сином, якщо він там не хоче лежати в цій люльці, або він виросте, йому замало місця. Це як альтернатива піднімати, як в гойдалці під, не знаю, 10 градусів, 20 градусів. От. Єдиний мінус, я би зараз взяла б ще автокрісло, яке можна теж сюди кріпити, тому що, як я вже казала, це суперзручно. Але, в принципі, коляску дуже задоволена, вона крута, міцна, красива, що ще треба. Але нагадую, що не залишайте довго в такому положенні дитинку, тому що вона має все одно бути так, щоб їй було достатньо місця, могла шевелити ручками, ніжками. Це, звісно, сковує в порівнянні з люлькою колясочною, тому іноді кайф, але далеко не завжди.
Looking so crazy right now, you know. Looking so crazy right now. So crazy right now, you know. Looking so crazy right now. Uh-oh, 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 oh.
Було ще питання, чи з народженням з дурником, а в простонароді соска. Да, я проти пустушок, тому що, ну, по-перше, як ви вже мільйон тисяч разів знаєте, що це все може таке бути, що дитина через пляшечки, соски не буде брати грудь в подальшому. Тому краще не ризикувати, ви не знаєте, як саме ваша дитина поведеться, але більше мене відштовхувало від них те, що це як ротозатискач і це просто закривання роту дитині. Дитина плаче завжди через щось. Якщо у дитини все окей, вона не буде плакати. А закриванням просто роту дитині ви таким чином закриваєте її всі потреби, точніше, не закриваєте потреби, а закриваєте просто собі вуха. Це дійсно батькам легше, і я іноді шуткувала, що коли в мене не було сили, я кажу: Саша, неси соску, але то все було просто в жарти, тому що Дитина має право говорити, що та як. Ще у кого проблеми з грудним вигодовуванням, дитина з пустушкою може довше спати, що є проблемою через те, що у вас може бути менше прикладань. Коли дитина плаче, вона потребує мами, вона потребує ручок, вона потребує якоїсь значимої людини поруч. І грудь може бути цим значимим інструментом, який буде заспокоювати, тому що це природньо, а не якісь люди придумали, щоб дитина менше сосала грудь, я просто закрию її рота. Суто моя позиція. Нікого не переконую, але якщо в мене є час, якщо я виділила цей час для того, щоб зробити дитині краще, то я буду краще без пустушки то все робити. І вам раджу.
А ще подивіться, що це мале гівно, я про риже, якщо що, зробило з дитиною просто покусані руки, обличчя розцарапане. Капець, термокилимок — це супер, звісно, але, блін, я не знаю, як його на секунду просто відвернулася.
А ще оцього рагульджана ми пшикаємо пшикалкою, коли він залазить туди, куди не треба. <laughs> І більшу частину дня він ходить отакий от мокрий. Це капець просто. Боже, порадьте, може, ви знаєте ще якісь способи, <laughs> як котам заборонити лазити на столешні. А в нас вона ще, блін, по всьому периметру. Марк, неподобство!
Було питання, скільки речей знадобилось на перший час з Марком. По-перше, треба розуміти, що він народився на початку весни, було ще холодно, тому в нас був один такий весняний комбінезончик, зимовий я ще навіть не купувала. Конверти, то взагалі я не розумію їх значення, вони не потрібні, я так вважаю, це тільки для виписки сфотографувати красиво, і то я не вважаю, що це супер красиво. Краще купити пледик, реально в який завернути дитину, і ви зможете вдома спокійно їм також користуватися. Щодо речей. Нам просто капець як багато повіддавали, я деякі речі навіть не вдягала, купувала сама, там один чи два бодіка я купила, тому що просто хочеться красиві речі свої купувати сину. Але мені дуже пощастило, що дівчинка, яка то все мені віддавала, вона має дуже гарний смак, <laughs> тому в нас все було окей. Що взагалі треба? По-перше, спочатку у нас було так, що дитина дуже часто зригувала, і ми змінювали їй одяг мало лі не після кожного годування, якщо чесно, там раз на годину це точно. Тобто спочатку, якщо це літо, це може обійтись взагалі без всього. Я маю на увазі без багато одежі, дитинка в памперсі, в підгузку або просто на вологопоглинаючій пелюшці, і це взагалі топ. Якщо ж ви народили десь пізніше, коли прохолодно, ну от реально орієнтувалися, що десь 5-6 змін одягу мені знадобилося на день. Пелюшки тканинні, ну ми тільки витирали, вибачте, ригачки, іноді підкладали, от коли зараз жарко, я замотую замість підгузка сина в
ці пелюшечки. І почала купати синочка, коли Саші немає, мені потрібно його покупати, класти на пелюшку в ванну. Це теж альтернатива ванночці. Але водонепроникні пелюшки – це прям супер топ, коли дитинка знаходиться в повітряних ваннах. В принципі, пелюшки завертати я не завертала, я робила то в пледику, тому що було прохолодно. Зараз я не сповиваю взагалі, я намагаюся, щоб це не переросло у звичку. Багаторазові підгузки. На перший півмісяці я їх не використовувала, я використовувала тільки одноразові, зараз одноразові тільки на ніч. Багаторазові супер. 5-6 підгузків вистачає на день. Я перу їх майже після кожного зміни, або ж просто залишаю замочуватись, або ж в пралку. Ти мені допомагаєш, так? Щодо речей, зараз знову ж таки тут їх супер багато. Ось ці теплі я їми не користуюся. Також це від Краку нам прислав, це від боксу. Легенькі бодіки, це все бодіки або футболочки. І з довгими ручками, ножками також зараз на літо вони майже не потрібні. Штанці, знову ж таки, це майже все, що я купувала, <laughs> це ось ці і біленькі, все. Кофти нам теж повіддавали. Тобто, ну, по факту, кофти взагалі я вдягаю раз, не знаю, на 2 місяці, тому що зручніше не футболочки з шортиками, а саме бодіки, тому що вони кріпляться між ножками і це топ. Або ж отакі чоловічки, які йдуть з ножками, з ручками. Все. Що стосується одежі, на жаркий період в Марка є така невеличка кепочка біленька, можливо, ви бачили в попередніх відео, супер рятує в жару, у спеку. І є, я замовляла у Сінсеї, є панамки, теж кльові через те, що вони закривають обличчя і сонце не потрапляє, тому що вітамін Д, я думаю, що ви і так всі даєте, як нам сказав педіатр, що ультрафіолет для дитини то не треба взагалі, тому ховайте від сонечка хоча б перші півроку, поки не можна сонцезахисні креми. Ну що, у Марка наближається четвертий місяць, і багато хто може побачити на полицях супермаркету усіляке дитяче харчування, в яке написано від 4 місяців. Хочу вам нагадати, до 6 місяців прикорму взагалі не існує. Тому, будь ласка, не пхайте, не псуйте шлунок дитині, навіть якщо ви на суміші, все одно докорм вводимо тільки з 6 місяців. Шлунок дитини у 4 місяці не готовий ні до чого, крім молочка грудного або адаптованої суміші. Не треба давати дитинці ніякі кашки, гречки, вівсянки, манки і так далі. Пюрешки з баночки теж не треба давати. Починаємо прикорм з 6 місяців.
І те ж саме стосується і компотиків. Це компоти і соки взагалі дитині можна тільки після 2 років. Перший рік не можна дитині солі, перші 2 роки не можна дитині цукру. Давайте це собі зафіксуємо, тому що це і питали в мене, і бажано, щоб це було проговорено. І надалі, коли буде вводити прикорм, я, звісно, буду вас тримати в курсі. <laughs> Ти мій зайчик. Але поки проговорили це, до цього повернемося ще. А ще нам віддали, в цьому випуску буде здаватися, що ми взагалі нічого не купуємо, але якось так і є. Мені здається, це мамська секта, як Саша каже, що всі один одному щось передають, якщо вже не потрібно. Нам віддали стульчик для годування. Звісно, годувати ще сина рано, я вже про то говорила, але він розкладається як гойдалка, тобто нема напруження сильно на хребет, але все одно залишати дитинку в такому положенні довго не можна. І це альтернатива кльово, тому що я його можу поставити поруч з собою, годувати, і кайф, сину добре, і я їм.
А ще я завжди на тих, хто брав безлактозний каву або безлактозний йогурт, я така дивилася, боже, що за пантіли? А реалії материнства показали, що і я можу поки що пити тільки безлактозне. Думала, що вже переріс, спробую. 2 дні попила каву на звичайному молоці, такі зригування пішли, що просто капець. Тому як вам як варіант, якщо у вашої дитини сильні зригування, спробуйте просто не пити, не вживати молочку якийсь час і подивіться, можливо, це рефлюкс новонароджених. Він зазвичай проходить до півроку, може до року, дуже рідко залишається і надалі.
До речі, для всіх мам, у кого дитинка не дуже любить лежати на животі, знайшли декілька альтернатив. Так як я вже показувала у минулому відео, можна підіймати у літачок дитинку над собою, животиком донизу. Також я це називаю парною йогою, коли ви кладете дитинку собі на колінка і підіймаєте їх наверх. Для вас це качання і якась фізична вправа, і дитинка краще тримає голову. І ще як варіант, це покласти його на пледик або якесь покривальце і возити по всій квартирі. Дитинку то зацікавлює, і таким чином вона довше тримає голову.
Сьогодні з Марком йдемо до лікаря, йому треба на чекап. 4 місяці ще немає, але ми їдемо, напишіть куди, як ви думаєте, ми їдемо. І наступне відео, до речі, буде вперше, дитина буде в потягу їхати. Цікаво, як буде перенесе, і все вам розкажу. Так от, ідемо до лікаря, і це завжди такий для мене, ну не можу сказати, що стресняк, але такий so excited, тому що він набирає не дуже добре, а зараз я взагалі зменшила суміш до 2 раз по 20-30 мл. І дуже цікаво, як він набрав, і я сподіваюся, що вже ходимо до лікаря зараз тільки раз на місяць, щеплення робити, або ж просто перевіряти вагу, довжину <laughs> тіла і так далі. Тому сьогодні до лікаря.
Так, ну що, прийшли від лікаря, набрав скільки? 550 грам. Це йому ще 5 днів до місяця, тому за місяць, ну, десь 600 набрав, але все одно це мінімальна-мінімальна норма, навіть ще поки не норма, але буде, я сподіваюся. Тому ще продовжуємо догодовувати сумішю. І, до речі, таке цікаве питання задала, тому що, як я вам вже казала, і у Комаровського вичитала, що в аптечці обов'язково мають бути сосудозвужуючі каплі для дитини. Лікар сказав, що не має бути, тому що їх майже, ну, вони користуються, коли нежить, да, сильний, Санька? Вона казала.
Да, коли сильний нежить.
Коли сильний нежить, довго його не можна вилікувати, тоді їм користуються, або коли ви летите у літаку для того, щоб барабанна перетинка нормально функціонувала і у дитинки вушка не боліли.
І довгий.
А так, взагалі, вона каже, до року, а тим паче до півроку їх взагалі не треба. А ще так, блін, тупо через те, що ми догодовуємо сина сумішю тільки по 60-80 мл на день, у нас ця банка пропадає просто, тому що вона може зберігатися 3 тижні лише, син не з'їдає, і ми тупо викидаємо, не знаю, 100-200 гривень в смітник. Ну, звісно, ми не жадні, але, ну, таке собі щось, ну, йо-майо. Ще ловіть один лайфхак. Через те, що я присуваю дитяче ліжечко до нашого, я знімаю повністю перегородку, і мені зручніше годувати Марка через те, що я спираюсь на його ліжечко. І не треба його перекладати. Тому ми підклали рушничок під простинь, можна підкласти будь-який валік, і таким чином дитина поки ще не перевертається повноцінно, це її трошки стримує для того, щоб випадати до нас на ліжечко. А ще я зараз сама купаю Марчика, тому винайшла ще один спосіб, зараз вам покажу. Набираю ванну зовсім трошечки, щоб він просто там лежав, стелю пелюшечку і його просто отак обмакую водичкою, щоб промити від спеки. Клас! Кайф, ну правда? Правда? Ну, Риш там, да, що робить? Що там робить Риш? Так, ну що, влог вийшов доволі об'ємний такий, сподіваюся, ви щось знайшли корисне для себе. І нагадую, що конкурс від Крако триває, пісочник все ще може стати вашим. Всі умови ось тут в попередніх відео. І 9 числа вже буде розіграш, тому не баріться. Я вам дякую за перегляд цього відео, як завжди, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Дуже вас прошу, діліться лайфхаками, якщо у вас вже народилася дитинка, або своїми відчуттями, якщо ви ще вагітна, і виявилося, що в мене досить багато вагітних тут. Тому дякую вам ще раз за перегляд цього відео і до зустрічі у наступних влогах.